Доброго ранку. Ось така погода. Зараз 20 лютого. Невеликий морозець до мінус 4 градусів. Але світить сонечко і погода без вітру. От уже працюють наші менші друзі лісові. Дуже завзято працюють. Ми продовжуємо прогулянку по такому чудовому сосновому лісі. Є мета нашої прогулянки – це нарвати, насобирати гілочок соснових. Вони там, коли сніг був, вони пообламувались і попадали. І зараз їх можна в лісі насобирати. А для чого? Це просто ці гілочки трішки подрібнити, щоб зробити маленькі, щоб влізли, допустим, у 6-літрову кастрюльку. Там їх проварити, до кипіння довести. І коли приймаємо ванну теплу, то туди додати цієї цілющої рідини соснової. Ми знаємо, що сосна, ці гілочки і колючки соснові, вони дерматологічний вплив хороший дають нашій шкірі. Так що ось так от ми робимо прогулянку з користю.